Всім привіт! Вітаю всіх любителів і власників басейнів. Сьогодні ми поринемо у світ догляду за басейнами, а також дізнаємось, як збільшити сімейний бюджет за допомогою нашого нового курсу унікального POOLS.ACADEMY. Я його назвав «Мистецтво догляду за вашим басейном». Ваш басейн – ідеальне місце для відпочинку та розваг, а ви хотіли би, можливо, все знати про нього і стати експертом у галузі обслуговування басейнів. Спочатку давайте поговоримо про, на жаль, недобросовісні практики, які можуть зустрічатися в будь-якій галузі, включно обслуговування басейнів. Ось деякі з них, це моя думка. Приховані збори і витрати. Деякі сервісні компанії можуть включати додаткові збори або витрати, які не були явно, ясно вказані в початковій ціні. Зустрічаються непотрібні послуги або лишні ремонти. Недобросовісні сервісні служби можуть намагатися продати вам послуги або ремонт, які не, насправді не потрібні вашому басейну від слова зовсім. Це такі, як заміна деталей, які ще працюють, щоб збільшити вартість обслуговування. Також недостатньо обслуговування, тобто немає часу або заплановано у сервісанта на день багато таких, як ви, клієнтів, і деякі компанії можуть виконувати мінімально необхідні роботи, ну, робити вид, не приділяючи належної уваги деталям або потенційним проблемам, що призведе до того, що вони вимушені будуть приїхати ще раз, і ще раз, і ще раз, а платити ви кожен раз будете за повний обсяг робіт. Використання дешевих матеріалів. Це також часто зустрічається, на жаль. Для зменшення витрат деякі сервісні служби можуть використовувати дешеві або неякісні матеріали, що може призвести до подальших проблем і ремонту. Ну, звісно, відсутність гарантій. Деякі сервісні служби можуть не пропонувати гарантії від слова зовсім, ні на роботу, а особливо на матеріали. Ну і такий важливий для мене пункт – нестачі ліцензії або страховок, або знань, що може призвести до проблем у разі аварії або пошкодження. Я вважаю, що проінформованість про такі практики і знання, як правильно доглядати за басейном, можуть допомогти вам уникнути подальших проблем. Тому зробив курс або підготував курс на сайті POOLS.ACADEMY, який може надати вам необхідні знання та навички для цього. Наш курс поділено на кілька ключових модулів, кожен з яких забезпечує важливі знання та навички для догляду за басейном. Але перш за все, давайте поговоримо про те, що ви отримаєте, інвестуючи всього сорок сім доларів у цей курс. Ну, безкоштовні уроки для ознайомлення – це чудова можливість дізнатися, що на вас чекає, перш ніж зробити покупку. Корисні чек-листи.
Ці інструменти допоможуть вам залишатися організованим та впевненими у догляді за басейном. Покрокові інструкції. Підручник у форматі пі ді еф зручний, на мій погляд, та доступний ресурс, який ви можете використовувати в будь-який час. Журнал обслуговування басейну. Цей інструмент допоможе вам відстежувати та планувати обслуговування вашого басейну і накопичувати дані на майбутні роки. Безліч корисних порад і фішок. Я вважаю, що стати просунутим спеціалістом в галузі обслуговування басейнів, використовуючи наші ексклюзивні поради та трюки, давайте детальніше розглянемо модулі нашого курсу. Модуль номер один. Анатомія басейну. Тут ми розглянемо різні типи басейнів та їх системи. Це допоможе вам зрозуміти, як працює саме ваш басейн і які компоненти вимагають особливої уваги. Другий модуль – це циркуляція басейну. Ми розповімо вам про циркуляцію води, запуск системи циркуляції та обслуговування різних типів фільтрів та насосів у різних басейнах. Прибирання та чищення басейну. Цей модуль навчить вас основам чищення басейну, роботі з пилососом та проведенню зворотного промивання фільтрів. Хімія води в басейні. Це четвертий такий блок. Тут ви поринете в основи хімії води в нескладній формі в басейні. Тестування води, балансування води та дезінфекція води басейну. П'ятий розділ. Ми розповімо вам про правильне відкриття та закриття басейну в залежності від сезону. Усунення несправностей у басейні. У цьому модулі ми розглянемо, як позбавитися водоростей, очистити каламутну воду, усунути кольорові плями та інші поширені проблеми. Можете не все вивчати, а тільки ту проблему, яка у вас стосується на сьогоднішній день. Ми надамо вам додаткові ресурси, включаючи ваш заслужений диплом, коротку шпаргалку та безкоштовного помічника в обслуговуванні басейнів під назвою PulseBot. Повторюю, багато модулів відкрито безкоштовно. Як висновок, володіння басейном – це не тільки задоволення, але й відповідальність. І надіюсь, що курс допоможе вам стати справжнім професіоналом у догляді за басейном. Пам'ятайте, що правильний догляд та обслуговування басейну забезпечують безпеку та комфорт для вас та ваших гостей, а також допомагають збільшити продажі, якщо ви власник комерційного басейну або аквапарку. Більш того, наші уроки можуть відкрити вам нові можливості для заробітку, ставши як основною для вас новою професією оператора обслуговування басейнів. Можливо, зараз ви шукаєте роботу і, повірте, ви дуже швидко опануєте нову професію оператора обслуговування басейнів. Є ще одна унікальна нагода для вас. Ви можете розмістити посилання на наш курс на своїх ресурсах, сайтах, соцмережах та отримувати тридцять три відсотки від вартості курсу автоматично. Для чого це? Дуже багато компаній, які будують басейни. По ідеї, вони би мали видавати інструкцію обслуговування, і їм лінь писати ці інструкції. Я вважаю, що наш курс може стати інструкцією для любого басейну в будь-якій країні світу. Не забувайте, що інвестиція всього сорок сім доларів в цей курс, а це приблизно одне обслуговування одної сервісної компанії один раз, не тільки заощадить вам час та гроші на очікування професіоналів, але й дасть вам незалежність та впевненість у догляді за вашим басейном. Ми завжди раді спілкуванню з вами, допомагайте зе ес у, надіюсь, що скоро ця війна проклята закінчиться, і до зустрічі, хочете біля басейну, хочете в наступному відео. Пока.